Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо складати та віднімати раціональні дроби. Почнемо з такого прикладу. Нам треба скласти 5х ділене на 2а і 3х ділене на 2а. Перше, на що дивимось, чи однакові знаменники. Тому що складати ми можемо лише дроби, приведені до спільного знаменника. Тут цей знаменник однаковий 2а. Отже, складаємо. Чисельник із чисельником, а знаменник залишаємо незмінним. 5х плюс 3х буде 8х, і знаменник 2а залишаємо. Тепер видно, що ми можемо скоротити цей дріб на 2. Тож ділимо чисельник на 2 і знаменник на 2. Замість 8х отримаємо вже 4х, а замість 2а отримаємо а. Тепер відповідь готова. Наступний приклад. Знову ж, важливо, що знаменники у дробів однакові. Тому можемо складати. Тут зверну вашу увагу, що ми до першого чисельника додаємо весь другий. Тобто весь вираз 4х плюс 7y. Тому я взяв цей вираз у дужки. В цьому випадку дужки нічого не змінять, тому що перед ними знак плюс. Тож ми можемо їх просто прибрати. При розкритті дужок, перед якими стоїть знак плюс, всередині нічого не зміниться. Але от якби дроби віднімались, то перед дужками був би знак мінус, і пропустити такі дужки вже просто так не можна. Ми це побачимо в наступному прикладі. А тут зараз спрощуємо вираз в чисельнику, там можна скласти подібні доданки. Складаємо х і 4х буде 5х, також 3y плюс 7y буде 10y. Тут треба помітити, що в чисельнику ми можемо винести спільний множник за дужки. Спільний множник 5. Тоді в дужках залишиться х плюс 2y. І от тепер спільний множник в чисельнику ми можемо скоротити зі знаменником. Скорочуємо 5 і 10 на 5. Врешті-решт маємо х плюс 2y поділити на 2. Також нагадаю, що тут скорочувати 2y зі знаменником 2 вже не можна, тому що двійка у чисельнику – це не спільний множник для всього чисельника. Скорочувати ми маємо право лише спільні множники, щоби ділити весь чисельник і весь знаменник, а не лише його якусь частину.
Наступний приклад. Тут віднімаються дроби із однаковим знаменником, тому ми із першого чисельника віднімаємо другий чисельник, а знаменник залишаємо. Ось тут вже дуже важливо не забути взяти вираз m-10 в дужки, тому що ми віднімаємо весь цей чисельник. Далі ці дужки розкриваємо. В дужках було m, тепер це мінус m, і було мінус 10, а тепер це буде плюс 10. Після цього можемо складати подібні. 5m мінус m буде 4m, мінус 2 плюс 10 буде 8. Отримаємо 4m плюс 8 поділити на 8m. Виносимо спільний множник за дужки в чисельнику. За дужки виходить 4, в дужках буде m плюс 2. Тепер 4 і 8 можемо скоротити. Скорочуємо їх на 4. В чисельнику залишається m плюс 2, а в знаменнику 2m. Наступний приклад. А поділити на х-1 плюс 5 поділити на 1 мінус х. От уже в цьому прикладі знаменники різні. Маємо спочатку привести дроби до спільного, щоби можна було їх складати або віднімати. Тут нам на допомогу приходить така формула. А мінус b дорівнює мінус b мінус а. Ми можемо поміняти місцями числа, що віднімаються, якщо за дужки винесемо знак мінус. Можете в цьому переконатись, у цій формулі, якщо розкрити дужки справа, то ми знову будемо мати мінус b додати а. B із знаком мінус, а зі знаком плюс, як і було на початку. Тож перетворення рівносильне. Давайте так і зробимо. Перший дріб переписуємо без змін, а от у другому, у знаменнику, винесемо мінус за дужки, як спільний множник мінус 1. Тоді в дужках замість 1 мінус х буде вже х мінус 1. І тепер цей спільний мінус в знаменнику ми можемо винести перед усім дробом. Внаслідок цього перед другим дробом знак вже поміняється. Був плюс, став мінус. Тому що ми винесли мінус із знаменника. Ось тепер дроби приведені до спільного знаменника, ми можемо їх віднімати. В чисельнику буде а мінус 5, в знаменнику х мінус 1.
Наступний приклад. 2х поділити на 3, додати х мінус 4 поділити на 5. Знаменники різні. Для знаменників 3 і 5 спільним буде 15. Приводимо дроби до спільного знаменника 15. Для цього перший дріб домножимо на 5, другий дріб домножимо на 3. Отже, маємо, знаменник вже буде 15. Чисельник першого дробу був 2х, домножимо його на 5, буде 5 помножене на 2х. Чисельник другого дробу х мінус 4. Весь цей вираз домножуємо на 3. Маємо 3 помножити на х мінус 4. І чисельники ми складаємо. Множимо 5 на 2х, це буде 10х. Також розкриваємо дужки, отримаємо 3х мінус 12. 10х додати 3х буде 13х. Тож в чисельнику маємо 13х мінус 12, в знаменнику 15. Тут нічого розкласти на множники вже не вийде, щоб можна було щось скоротити. Тому це остаточна відповідь. Наступний приклад. Тут в знаменнику першого дробу маємо 4а, а в знаменнику другого 6а. Знову ж, спочатку приводимо їх до спільного знаменника, щоб можна було віднімати. Для чисел 4 і 6 спільний знаменник буде 12. Тому для 4а і 6а спільним знаменником буде 12а. Для того, щоб привести дроби до такого спільного знаменника, домножуємо перший дріб на 3, а другий дріб на 2. Виходить, маємо в чисельнику 3 помножити на а плюс 2, відняти 2 помножити на 3 мінус 7а. В знаменнику 12а. Розкриваємо дужки. 3а плюс 6 мінус 6 плюс 14а. І тепер можемо скласти подібні доданки. Плюс 6 і мінус 6 взаємно знищуються як протилежні, тому що сума їх дорівнює нулю. А 3а плюс 14а буде 17а. От у цьому дробі 17а поділити на 12а змінну а можна скоротити як спільний множник для всього чисельника і всього знаменника. Маємо 17 дванадцятих. Це неправильний дріб, у ньому можна виділити цілу частину. Буде 1,5.
Давайте тепер подивимось на такий приклад. В знаменнику першого дробу у нас х помножити на y квадрат, а в знаменнику другого дробу х квадрат помножити на y. Щоб привести ці дроби до спільного знаменника, нам достатньо перший дріб домножити на х, а другий дріб на y. Іноді учні намагаються привести до спільного знаменника так. Вони перший дріб домножують на знаменник другого і другий дріб на знаменник першого. Це не найкращий варіант у даному випадку, тому що потім нам все одно доведеться відповідь скорочувати. От коли ви визначились, на що будете домножувати дроби, і сумніваєтесь, а чи є якийсь кращий варіант, то можете поділити вирази, на які намагаєтесь домножити. От припустимо, ви перший дріб хотіли би домножувати на х квадрат y, а другий дріб на xy квадрат, тому що кращого нічого не бачите. Поділіть ці вирази, на які ви хочете домножувати, і подивіться, а чи можна тут щось скоротити. Цей дріб можна скоротити, після цього в чисельнику залишається х, а у знаменнику y. І тоді буде видно, що перший дріб можна домножувати не на х квадрат y, а лише на х, а другий дріб не на xy квадрат, а достатньо просто на y. Тоді ми отримаємо найменший спільний знаменник. В нашому випадку це буде знаменник х квадрат y квадрат. Отже, так і робимо. Перший дріб домножуємо на х, другий дріб домножуємо на y. Розкриваємо перші дужки, х помножити на х, х квадрат, х помножити на мінус 2y, мінус 2xy. Далі розкриваємо другі дужки. Мінус y помножити на y – це мінус y квадрат, а мінус y помножити на мінус 2х – це плюс 2xy. В знаменнику маємо х квадрат y квадрат. Мінус 2xy плюс 2xy знищуються як протилежні доданки, в сумі вони дають 0. Отже, в чисельнику залишається х квадрат мінус y квадрат. В знаменнику х квадрат помножити на y квадрат. Знову ж, скорочувати тут зараз нічого не можна, тому що в чисельнику у нас немає спільних множників. І навіть якщо ми скористаємось формулою різниця квадратів, все одно нічого скоротити не вийде.
Давайте подивимось ще такий приклад. Треба відняти ці дроби. Дивимось на знаменники. Нам буде значно легше знайти спільний знаменник, якщо ми розкладемо подані знаменники на множники. От в попередніх прикладах у нас знаменники були у вигляді множників. Зараз це вже не так. Тож ми винесемо спільний множник 3 за дужки в першому знаменнику і спільний множник 2 за дужки в другому знаменнику. От тепер перший знаменник 3 помножити на х мінус 4, а другий знаменник 2 помножити на х мінус 4. Зараз гарно видно, що достатньо перший дріб домножити на 2, а другий дріб домножити на 3. Тоді спільний знаменник буде 6 помножити на х мінус 4. Отже, так і робимо. Домножуємо перший дріб на 2, а другий дріб на 3. Виходить, в чисельнику маємо 2 помножити на х мінус 2, відняти 3 помножити на х плюс 1, а в знаменнику 6 помножити на х мінус 4. Тепер розкриваємо дужки в чисельнику. 2 помножити на х – 2х, 2 помножити на мінус 2 – мінус 4. Далі мінус 3 помножити на х – мінус 3х. І мінус 3 помножити на 1 – мінус 3. Складаємо подібні доданки. 2х мінус 3х буде мінус х, мінус 4 мінус 3 буде мінус 7. Отже, маємо таку остаточну відповідь. Тут, в принципі, якщо хочете, можете ще винести мінус у чисельнику, а потім цей мінус перед усім дробом. Я думаю, в принципі, можна залишити і так, як воно зараз є. Подивимось на ще один приклад. Тут у нас в першому знаменнику а квадрат мінус b квадрат, а в другому знаменнику а мінус b. Знову ж, щоб нам було зручно шукати спільний знаменник і, відповідно, зручно було дивитись, а на що ж треба домножувати. Так от, розкладаємо знаменники на множники. У першому дробі в знаменнику різниця квадратів. Ми можемо представити різницю квадратів двох виразів як добуток різниці цих виразів на їх суму. Замість а квадрат мінус b квадрат маємо а мінус b помножене на а плюс b. І тепер видно, щоб привести подані дроби до спільного знаменника, нам в другому дробі не вистачає в знаменнику множника а плюс b. Тож ми другий дріб домножимо на а плюс b. В першому дробі нічого не робимо. Спільний знаменник у нас буде а мінус b помножений на а плюс b.
Отже, домножуємо. Перший дріб без змін. У другому в чисельнику була одиниця. Домножуємо на а плюс b, буде а плюс b. І знаменник також домножуємо на а плюс b. Тепер знаменники спільні, тому можемо складати. Тут я взяв другий чисельник в дужки тільки для того, щоб вам нагадати за важливість цих дужок. Ми додаємо весь вираз а плюс b. Але зараз перед цими дужками знак плюс, тому вони розкриваються так, що всередині нічого не змінюється. Складаємо подібні доданки. В чисельнику маємо 5а, а в знаменнику а мінус b помножене на а плюс b. І останній приклад на сьогодні. Почнемо із того, що спробуємо розкласти знаменник другого дробу на множники. От зі знаменником першого дробу m плюс 4 ми нічого зробити не можемо. Тут немає що виносити за дужки як спільний множник, тут немає жодних формул скороченого множення, тож він так і залишиться. А от що зі знаменником другого дробу? Давайте подивимось на цей знаменник уважніше. Можливо, він вам вже нагадує формулу квадрат суми. От квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс їх подвоєний добуток плюс квадрат другого виразу. От квадрат першого виразу у нас уже є m квадрат. Добре. Далі потрібен подвоєний добуток. Щоби виділити, що добуток подвоєний, ми розпишемо 8m як 2 помножити на 4m. І далі нам потрібен квадрат другого виразу, а у нас число 16. 16 ми можемо представити як 4 в квадраті. І ось тепер ми можемо остаточно переконатись, що перед нами формула квадрат суми. У нас квадрат першого виразу m квадрат, а значить просто перший вираз – це m. Квадрат другого виразу 4 в квадраті, а значить просто другий вираз 4. І важливо, що подвоєний добуток збігається. 8m – це як 2 помножити на 4, другий вираз, і на m, перший вираз. Тож маємо 8m як подвоєний добуток першого і другого виразу. А отже, ми можемо записати це як m плюс 4, все це в квадраті. Якщо ви сумніваєтесь у тому, чи правильно ви виділили квадрат суми, то можете знову його розкрити і порівняти з тим, що у вас було спочатку. Якщо ми розкриємо ці дужки, ми отримаємо назад m квадрат плюс 8m плюс 16.
Отже, запишемо тепер знаменник другого дробу як m плюс 4, все це в квадраті. І тепер видно, що для того, щоб звести дроби до спільного знаменника, нам достатньо перший дріб домножити на m плюс 4. Тоді спільним знаменником буде m плюс 4, все це в квадраті. Отже, домножуємо. Чисельнику першого дробу вже буде m помножити на m плюс 4, а знаменник m плюс 4 в квадраті. Тепер віднімаємо з чисельнику першого дробу чисельник другого дробу. Розкриваємо дужки, маємо m квадрат плюс 4m і мінус m квадрат. M квадрат мінус m квадрат взаємно знищуються, їх сума дорівнює нулю. Значить, в чисельнику залишається 4m, а у знаменнику m плюс 4 і все це в квадраті. Отже, сьогодні ми з вами складали і віднімали раціональні дроби. Пам'ятайте, що складати і віднімати ми маємо право лише дроби із спільними знаменниками. Звертайте на це увагу. Для того, щоб знайти спільний знаменник, ви можете розкласти знаменники поданих дробів на множники. Це логічно, нам так легше буде подивитись, а на що ж їх треба домножувати, тобто яких множників не вистачає для спільного знаменника. І також не забувайте за скорочення дробів. Скорочувати ми маємо право тільки спільні множники у чисельниках і знаменниках. Доданки не скорочують. Що ж, дякую всім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!